Наступний спосіб не служити – це дитина-інвалід. Тут насправді є юридична колізія і багато говорять про фейки, вкидують інформацію про те, що мобілізуватимуть жінок. Про це ми обов'язково поговоримо, але будемо говорити про те, як зараз працює де-факто. Якщо ви виховуєте дитину-інваліда вдвох в класичній християнській сім'ї, де один батько і одна матір, то якщо у дитини третя група інвалідності, ви також можете не служити. Ні батько, ні матір. Насправді це дуже важлива штука, тому що третя група інвалідності здобувається дуже легко. І станом на сьогоднішній день у багатьох людей, які продовжують ходити на роботу, третя група інвалідності. Тобто її можна здобути або через психічні захворювання, які часто трапляються у людей, через ігроманію, через рдух, це розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Тобто загалом у вас також є пул засобів, які ви можете запросто використати, тому що це дозволено законом.